Так, що руйнує, що руйнується в вашому житті? Баланс. Які причини руйнації? Ну, те, що емоції зашкалюють, а зроби, зашкалюють, а зробити з цим ви нічого не можете. Які наслідки цього? Ну, луна. Можете попасти в таку ситуацію, де дуже багато чого неясного буде, де у вас стикнеться боротьба світлого і темного, правди і неправди. І який урок з цього всього? Вам треба хорошо подумати. Перед тим, як е, знаходить баланс, того, що баланс руйнується, для того, щоб е, вияснити ці причини, які вас переповнюють емоції, ви не можете нічого з цим всім зробити. Наслідки, те, що стикне, те, що буде дуже багато чого неясного. Відповіді на свої питання ви знайти ніяк не можете, тому що ви емоційно, ви дуже емо... ви дуже емоціюєте, я не знаю, е, у вас перенапряг з емоціями більше, ніж. Тобто, коли ви утихомирите свої емоції, знайдете баланс в своєму житті, вам відкриється більше знань про чорне і біле, про правду і неправду, багато чого вам відкриється. І це все порада карт. Вам треба до цього всього прийти через отшельника. Тобто вам потрібно дуже добре над всім подумати. Вищі сили вам в цьому допоможуть.